Добрий день, шановні учні! Ми починаємо вивчати четвертий розділ історії України «Встановлення і утвердження комуністичного тоталітарного режиму в Україні». Тема сьогоднішнього уроку – входження УСС Української Соціалістичної Радянської Республіки до складу Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Мета уроку – показати особливості міжнародного та внутрішнього становища України на початку 20-х років ХХ століття, визначити особливості статусу України в складі Союзу Радянських Соціалістичних Республік, ознайомити учнів з різними проектами утворення Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Розглянемо наступні питання. Перше питання – міжнародне становище України. Друге питання – формальний та реальний статус Української Соціалістичної Радянської Республіки у Договірній Федерації Радянських Республік в 1920-1922 роках. Третє питання – утворення Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Четверте – статус Української Соціалістичної Радянської Республіки у складі Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Майже 100 років тому, 30 грудня 1922 року, постала держава, яка офіційно називалась Радянським Союзом. Іноземці й зарубіжні дипломати часто називали її Росією. Радянська імперія існувала у вигляді радянських республік, кожна із яких формально мала державний статус. 25 грудня 1991 року Михайло Горбачов склав з себе повноваження президента. Країна під назвою Союз Радянських Соціалістичних Республік перестала існувати. Між двома згаданими подіями пролягло повних 69 років, протягом яких Україна перебувала в складі цієї держави. Розглянемо перше питання – міжнародне становище Української Соціалістичної Радянської Республіки. На початку 1920-х років Українська Соціалістична Радянська Республіка була єдиною республікою, якій дозволили проводити власну зовнішню політику. Причина цього була в давніх зв'язках Християна Раковського з впливовими діячами європейського соціалістичного руху, чим прагнув скористатися Володимир Ленін, щоб прорвати дипломатичну блокаду Російської Федерації. Голові уряду і одночасно наркому закордонних справ Української Республіки було дозволено якомога частіше виявляти самостійність своєї зовнішньої політики. Скориставшись цим, Раковський установив дипломатичні відносини з Австрією, Литвою, уклав мирні договори з Латвією, Естонією, Туреччиною. Одночасно Українська Соціалістична Радянська Республіка відкрила торговельні представництва в Берліні, Гамбурзі, Вільно, Варшаві, Данцигу, Відні, Римі, Константинополі. Проте, чим ширше розгортала радянська Україна свої зовнішні зв'язки, то більше наражалася на протистояння московського центру. Після створення Союзу Радянських Соціалістичних Республік в 1922 році Народний комісаріат закордонних справ Української Соціалістичної Радянської Республіки був скасований як такий, що виконав свою роль.
Розглянемо друге питання. Формальний та реальний статус Української Соціалістичної Радянської Республіки у Договірній Федерації Радянських Республік 1921-1922 років. Після закінчення громадянської війни Українська Соціалістична Радянська Республіка та інші республіки, що утворилися після розпаду Російської імперії, були юридично незалежними, мали власні конституції, органи державної влади та управління, видавали республіканські закони, стежили за їх виконанням. В ході історичних подій в 1917-1920 роках на місці Російської імперії сформувалося 14 країн. Проте лише 5 із них здобули незалежність – це Естонія, Латвія, Литва, Польща та Фінляндія. 8 країн – Азербайджан, Білорусія, Бухара, Вірменія, Грузія, Далекосхідна Республіка, Україна і Хорезм – були окуповані Червоною армією Радянської Росії. Їхні уряди, призначені з Москви, добровільно погодились на підпорядкування уряду Радянської Росії своїх збройних сил, фінансів, промисловості, транспорту та зв'язку. Отже, партія російських комуністів зуміла зімітувати цілий ряд незалежних держав, насправді відновивши більшість Російської імперії як воєнно-політичний союз. Із завершенням бойових дій цей союз було перебудовано в договірну федерацію. В ході громадянської війни Україна опинилася в повній залежності від російського більшовицького центру. В 1919 році був підписаний військовий договір між Українською Соціалістичною Радянською Республікою і Російською Соціалістичною Федеративною Радянською Республікою, згідно з яким утворилося спільне військо, єдине військове керівництво, була сформована єдина фінансова система, керівництво промисловістю здійснювалося з єдиного центру. Україна помалу втрачала ознаки суверенної незалежної держави. Звернемось до документа, що був підписаний 28 грудня 1920 року, так званий робітничо-селянський договір з Російською Федерацією. Формально договір декларував суверенітет Української Соціалістичної Радянської Республіки, однак у реальних відносинах з Російською Соціалістичною Федеративною Радянською Республікою незалежність зазнавала нових обмежень. Об'єднаними стали уже не 5, а 7 наркоматів – військової та морської справ, зовнішньої торгівлі, фінансів, праці, шляхів сполучення, пошти та телеграфу, а також наркомат народного господарства. В такий спосіб формально незалежна Українська Соціалістична Радянська Республіка позбавлялася права вирішувати власні військові і економічні справи. Всі республіки мали спільне політичне керівництво у формі Російської комуністичної партії більшовиків.
Уряди республік складалися із більшовиків, які виконували розпорядження з одного центру – Центрального комітету Російської комуністичної партії більшовиків. Україна помалу втрачала ознаки суверенної незалежної держави. Залежний статус Української Соціалістичної Радянської Республіки визначався й тим, що наприкінці 1920 року Червона Москва утримувала у Українській Соціалістичній Радянській Республіки 6 армій чисельністю 1 мільйон 200 тисяч бійців. Третє питання. Утворення Союзу Радянських Соціалістичних Республік. В серпні 1922 року Центральний комітет Російської комуністичної партії більшовиків розгорнув підготовку до пленуму, де мали обговорюватись питання про взаємозв'язки між республіками. Були певні передумови об'єднання радянських республік. Це необхідність забезпечення зовнішньої безпеки, подолання розрухи, вирішення складних економічних проблем. На той час різними представниками більшовицького керівництва було розроблено кілька проєктів утворення нового об'єднання. Під час уроку учням було запропоновано об'єднатись в три групи, і кожна група отримувала окреме завдання дослідити проекти Сталіна, Леніна і думки Раковського щодо утворення нового державного утворення. В результаті учні презентували свої дослідження. Перший – це сталінський план автономізації. Комісію по підготовку проекту Союзного договору очолив Сталін. В підготовленому документі був викладений план автономізації, який передбачав привілеї для Російської Соціалістичної Федеративної Радянської Республіки. Це означало, що Російська Федерація має поглинути не російські республіки. Але Ленін розкритикував цей проект і настояв на принципі рівноправності при створенні нової держави. Другий план – це федерації, запропонований Леніним. Він передбачав, що всі радянські республіки, серед них і Російська Федерація, увійдуть на рівних правах в нове державне об'єднання – Союз Радянських Соціалістичних Республік. Характерно, що цей план передбачав за кожною союзною республікою право вільного виходу з Союзу. Своєрідною компенсацією втрати національними радянськими республіками самостійного статусу мало стати прирівняння їх у правах до Російської Федерації. Власне, члени ЦК добре розуміли, що формальне проголошення рівноправності республік у новому державному утворенні мало що змінить, поки залишатиметься єдиною унітарною, централізованою правлячою для всіх комуністична партія більшовиків. Голова уряду Християн Раковський, голова Ради народних комісарів Української Соціалістичної Республіки, мав власний погляд на те, як і мають об'єднатись республіки. Він виступав за об'єднання, в якому всі республіки збережуть суверенітет.
Предметом боротьби став адміністративно-політичний устрій Радянської Федерації. В 1922 році, скориставшись короткочасним відходом Леніна від справ внаслідок хвороби, Сталін зробив спробу ліквідувати незалежний статус національних республік, втягнути їх у кордони Російської Федерації. Та протести Християна Раковського, якого підтримав Ленін після одужання, зробили своє. Радянський Союз було утворено як федерацію формально рівноправних республік і в грудні 1922 році затверджений першим з'їздом Союзом Радянських Соціалістичних Республік. До складу Союзу ввійшли Українська Соціалістична Республіка, Білоруська Соціалістична Республіка, Закавказька Федерація, в які входили Грузія, Вірменія і Азербайджан. 31 січня 1924 року Другий з'їзд Рад СРСР прийняв першу конституцію Союзу Радянських Соціалістичних Республік, а в травні 1925 року Дев'ятий Всеукраїнський з'їзд Рад прийняв Конституцію Української Соціалістичної Радянської Республіки, яка закріпила входження України у склад Союзу Радянських Соціалістичних Республік. І четверте питання. Статус Української Соціалістичної Радянської Республіки у складі Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Отже, юридично Українська Соціалістична Радянська Республіка – рівноправна республіка з правом виходу з СРСР. Уряд України керував сільським господарством, внутрішніми справами, соціальним забезпеченням, охороною здоров'я, юриспруденцією. Союзно-республіканські наркомати керували продовольчими, фінансовими справами, промисловістю. Союзний уряд відав міжнародною політикою, зовнішньою торгівлею, армією та флотом. Фактично, або фактичний статус України, як і інші республіки в складі Союзу Радянських Соціалістичних Республік, була політично і економічно безправною автономією, без суверенного уряду, армії, кордонів, власних грошей, зовнішньої політики. В умовах диктатури Компартії більшовицькі лідери не могли запідозрити, що через 70 років це може стати юридичною основою для проголошення суверенітету національних республік, що й сталося, як тільки комуністи втратили владу. Дякую за увагу.